Секретний бос Ерлан із початку гри, перетворення на кам'яну мавпу та вихід на секретну кінцівку – все це знаходиться в секретній локації третього розділу. Для того, щоб потрапити в таємну локацію третього розділу, нам спочатку потрібно розкрити секрети першого, другого, четвертого та п'ятого розділів. Як туди потрапити, я розповідав у минулих відео. Загляньте в профіль, якщо не бачили. Далі летимо до засніженої тропи, де, рухаючись по маршруту, знаходимо храм. Всередині буде чекати вже знайомий любитель кавунів, який і перенесе нас в секретну локацію третього розділу. В ній ми не знайдемо жодного противника, окрім Ерлана, який, на мою особисту думку, є найскладнішим босом гри. Після першого нокаута Ерлан просто так не здасться і перетвориться на величезного тигра. Ми від нього теж не відстаємо і трансформуємося в кам'яну мавпу. Далі нас чекає бійка небесного масштабу із чотирма царями, які мені здалися занадто простими, як в принципі і сам тигр. Після остаточної перемоги ми отримуємо перетворення на кам'яну мавпу і спис Ерлана, який в стійки випадів кидається мечами. Також по досягненню фіналу гри нам покажуть цікаву історію молодого Суню Куна. Це і є секретна правильна кінцівка. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!